Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні ми говоримо про особливості міжнародного оподаткування. Отже, що таке нульова декларація чи перша декларація, яку часто чути, що подають у Європі та у Канаді, можливо, в США, але я не знаю, чи в США подають обов'язково. Отже, за кордоном існує практика щодо декларування доходів для осіб, які вперше в звітному році звітують в цій країні, тобто для першого року податкового резидентства. Дуже хороший довідник з подання оцієї першої декларації чи нульової декларації є для допомоги українцям, які знаходяться в Канаді. І я ще знайомилася з інформацією у Нідерландах. Там теж дуже добре розписано, вплоть до того, які графи, які суми, які вписуються дані у кожній ячейці, в кожній колонці і так далі. Отже, чи обов'язково подавати таку декларацію в Європі і Канаді? І взагалі, яка відповідальність і що означає подання такої декларації? Річ у тім, що в інших країнах, в Україні поки що ні, але в інших країнах прийнято, по-перше, справді подавати, звітувати, ну, дорослі люди подають декларацію. Я маю на увазі дорослі, ті, які працюють, отримують дохід, і навіть деякі студенти можуть подавати. Це не обов'язково декларація, мова йде про сплату податку. Ви можете отримати, наприклад, відшкодування податку, але ви зобов'язані з року в рік показувати суми доходів, витрат і, можливо, якихось субсидій, компенсацій. Тобто є культура податкового декларування з року в рік. Це не якась рандомна така річ, це правило. Але іноземці, які приїхали, тобто українці, які приїхали за кордон, в них є оця перша декларація як перший рік податкового резидентства. Вона є звичайною для, це не якась встановлена спеціальна форма для першої декларації, це звичайна форма податкової декларації у цій країні. Просто ви її подаєте вперше і, відповідно, вперше ви зазначаєте дохід, який ви отримали під час перебування в цій країні. Якщо ви переїхали і, ну, наприклад, в Канаді, в довіднику по Канаді написано, що дата набрання податкового резидентства, набрання чинності вашого податкового резидентства – це перший день в'їзду у Канаду. Ну, оскільки летіти туди далеко, то, звісно, цей день точно відомий, тому що люди перетинають кордон, і в паспорті є відмітка. В Європі трошки складніше, тому що кордонів немає, ви можете приїхати з Польщі, з Франції і так далі. Тобто, як визначити перший день перебування, невідомо, але перший рік Подання такої декларації прив'язує нас до, тобто ви в перший рік ви податковий резидент цієї країни, і загальносвітовий дохід, ваш загальний дохід відображається у такій декларації. Мова не йде про ваші заощадження попередні. Ну, я не бачила у формах, я подивилася, які форми подаються. Я не бачила, що там були вказані якось, знаєте, заощадження. Мова йде виключно про суми доходів, які ви отримали з усіх можливих джерел, суми витрат, які дозволяються в цій країні у вигляді вирахування, ну, тобто ви можете зменшити оподаткований дохід на суму певних ваших виплат, наприклад, це страхові виплати, наприклад, це страхові внески, якісь, можливо, дитячі витрати і так далі. Тобто є ціла низка витрат, які особа може заявити у зменшення оподаткованого доходу, ну і, відповідно, є графа податок, або ви його повертаєте, або ви його доплачуєте. І, до речі, обов'язок подання декларації не прив'язаний до того, чи ви отримуєте доплату, повернення податків, чи ви доплачуєте. Тобто обов'язок є обов'язок. Чому? Тому що більш важливою є податкова історія. Тобто у податковій є вся ваша інформація про фінансові ваші заробітки, витрати і так далі. Тобто це така, знаєте, літопис такий вашого фінансового стану. Я навіть не буду пояснювати, чому це важливо. Ось, але <clears throat> при заповненні такої декларації вперше ви можете, ну, тобто вам треба перевірити, вам треба проконсультуватися з місцевими консультантами, тому що у вас може бути ще дохід з України, і у вас може бути локальний дохід місцевий, і все це треба вказувати в такій декларації. А чи є санкції, чи є штрафи за те, що ви не подали таку декларацію? Ну, по Нідерландах так, є. Я знайшла суми штрафів від 385 євро до 4 з лишнім тисяч євро за неподання такої декларації, тобто, напевно, дешевше подати декларацію. В Канаді так само я не побачила так чіткої суми, але можу сказати, що боюся, що відповідальність є. Тобто, якщо це зробити, знаєте, як піде, да, то, напевно, ніхто не буде подавати. Я думаю, що відповідальність передбачена і, напевно, що вона серйозна, незалежно від того, що ви, повторюся, незалежно від того, чи сплатите ви податок, чи отримуєте відшкодування. Можна, наприклад, прожити в Канаді, не отримати великого доходу і подати декларацію, отримати повернення податку, чи так само в будь-якій іншій країні. Ну, такі правила. Тобто не переживайте, коли ви подаєте таку першу декларацію у країні за кордоном, ваше завдання вказати всі види доходів, ну і без сумніву проконсультуватися з приводу оподаткування доходів у тій чи іншій країні, ну і, можливо, можливості якось оперувати заощадженнями, які ви декларували до переїзду в цю країну. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.